Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розповім про найсвіжіші і найвражаючіші новини зі світу штучного інтелекту, які справді змінюють правила гри. 13 травня TikTok представив функцію AI Alive, яка перетворює звичайні фото на короткі анімовані відео просто у Stories. Користувачі можуть додати рух, атмосферні ефекти та звук, і статичне зображення наче оживає. Наприклад, захід сонця починає плинути, а селфі рухатися. Генерується це за допомогою штучного інтелекту після простого запиту. Результат позначається як AI-генерований і зберігає прозорість завдяки вбудованим метаданим. Новинка вже стала вірусною на платформі. Це перший крок TikTok у світ відеогенерації за допомогою штучного інтелекту. Google офіційно замінює Assistant на Gemini у всіх Android-пристроях. Напередодні конференції Google I/O 2025 компанія оголосила, що Gemini стане головним AI-помічником замість Google Assistant. Він з'явиться на смартфонах, смарт-годинниках, телевізорах, в авто і XR-гарнітурах. Першими новинку отримають годинники на Wear OS, де можна буде ставити запити прямо з зап'ястя. Gemini також зможе персоналізовано відповідати на запити на Google TV та в Android Auto, наприклад, показувати новини без спорту або шукати зарядку для авто на маршруті. Це початок нової ери для екосистеми Android. Компанія Perplexity AI анонсувала Comet – перший у світі браузер для агентного пошуку. Його ШІ не просто шукає інформацію, а самостійно виконує завдання, записує і транскрибує зустрічі, планує події, витягує ключові тези. Браузер базується на Chromium, але підтримує складні дії на основі контексту, без участі людини. Запуск очікується в червні-липні цього року. Perplexity вже позиціонує Comet як серйозну конкуренцію Chrome і новим AI-браузерам на зразок Dia. 13 травня Notion представила AI for Work – набір інструментів на базі GPT 4 і 1 та Claude 3.7, який автоматично створює нотатки зі зустрічей, пише звіти, шукає інформацію в Slack, Gmail, Drive та навіть у Google. Все працює в одному інтерфейсі, без потреби перемикатись між додатками. Наприклад, зустріч можна не лише записати, а й отримати готовий підсумок із рішеннями та завданнями. Notion вже використовують OpenAI, Vercel і Ramp. Це рішення перетворює платформу на справжній командний мозок і спрощує щоденні процеси в офісах.
qwen Chat, чат-бот від Alibaba, тепер має функцію Deep Research, яка дозволяє генерувати структуровані PDF-звіти з цитатами на будь-яку тему, від робототехніки до філософії. Користувач просто вводить запит, обирає аспект дослідження – історія, практика, теорія. І ШІ створює детальний документ. Моделі Qwen 3 підтримують текст, зображення, відео і голос, а також працюють багатьма мовами. Це альтернатива ChatGPT із відкритим кодом і фокусом на дослідників, студентів та професіоналів. Однак контент підлягає обмеженням відповідно до китайських правил. Salesforce презентувала XGen Small – мовні моделі на 4 та 9 мільярдів параметрів, здатні обробляти до 128 тисяч токенів, тобто повноцінні книги і звіти. Вони розроблені спеціально для компаній, яким потрібна висока продуктивність при мінімальних витратах. Моделі справляються із задачами програмування, математики та обробки довгих документів, перевершуючи конкурентів у своєму класі. Вони працюють локально, що важливо для безпеки даних, і доступні на умовах відкритої ліцензії. Це ідеальне рішення для бізнесу, що не хоче залежати від хмари. Tesla показала нове відео, де гуманоїдний робот Optimus виконує складні танцювальні рухи без телеоперації. Ілон Маск підтвердив, ролик знято в реальному часі, а самі Оптімуси вже самостійно пересуваються офісом Tesla, заряджаються і діють без нагляду. За словами Маска, це результат симуляцій з підсилювальним навчанням і великої інженерної роботи. Optimus має 40 актуаторів і проходить тести балансу і координації через танці. Тесла вже розпочала обмежене виробництво, планує випустити понад 1000 Оптімусів у поточному році. Це може перевершити навіть автомобільний бізнес компанії, за прогнозами Маска. Дякую за перегляд відео. Пиши в коментарях, яка з новин сподобалась найбільше, і не забудьте підписатись. Далі буде ще потужніше.